Такого наводнения из всех стариков не помнит никто. Ну, они, прабабушка, как они мне рассказывали, рассказывала, 41 год, май месяц. Тогда заборы у всех посрывало, сараи и все.
Знаходимося в Рибальській балці. Ви бачите, що зробило стихійне лихо. Вчора на сесії ми виділили 2,6 мільйони гривень для того, щоб прибрати, достатись до колектора. Нам треба буде це зробити як можна швидше, для того, щоб не було тут цієї течі. Паралельно з цим ми починаємо проєктування колектора, частини колектора і проєктування цієї частини вулиці. Працює районна адміністрація, розгорнутий штаб, який працює майже цілодобово. Сьогодні слідкуємо за ситуацією. Але коли ми почали розбиратися, це йде паралельна робота. Дуже цікаві речі. Є два державних акти, які були зроблені в 2008 році. Київським судом було прийнято рішення, минує міську владу, минує будь-яку владу, суд постановив надати ці ділянки власнику. І вони знаходяться в приватній власності. Рік тому сюди приїхав власник, почав розбирати ці, готувати площадку для будівництва отелю тут, в Балці. Тому, ви знаєте, ми підемо і будемо перевіряти всі правовстановлюючі документи і в інших будівлях, які стоять по ходу цієї балки. Роботи тривають, і ми працюємо.